Так, всім привіт. Є ось такий камінь. Сланець. Сланець желізняк. Як сказав замовник, по бумагам. Нарізаний на полоски по п'ятдесят міліметрів і по сто. Оце товщина тут різна. Тут у нас п'ять поддонів. Три поддона нарізана лапша п'ятдесят міліметрів і два поддона по сто міліметрів. Ось він, сланець, слоїться вже. Я про нього трошки почитав. В укладці геморойний, тому братися особливо бажання немає. А укладати треба цоколь по периметру десь порядка ста двадцяти квадратних метрів. Тому шукаю зараз майстрів, які мають навики роботи з даним камнем. Але не просто приліпити, а зробити все по технології. Тому, будь ласка, внизу під відео буде номери моїх телефонів і можна буде зв'язатися і домовитися про роботу. Основа під укладку готова, потрібне тільки рішення по закупці клею і монтажу. Всім дякую за увагу. Телефонуйте, кому потрібна така робота.